Вітаю усіх, хто дивиться нас на каналі «Жива Надія». Теми наші сьогодні присвячені вивченню суботньої школи третього кварталу під назвою «Вивчення книги Вихід». І сьогодні п'ята тема, дуже важлива тема, і ви це зрозумієте, коли я назву цієї теми скажу, це Пейсах, Пасха. Пейсах – це древнє єврейське слово, яке перекладається на нашу мову «проходити мимо». І перший вірш – це, як за нашою традицією, пам'ятний вірш, записаний він в книгі «Вихід», 12 розділ, 26, 27 вірші. «І станеться, коли запитають вас ваші сини, що то за служба ваша, то відкажете, це жертва Пасха для Господа, що обминив був доми Ізраїлевих синів в Єгипті, коли побивав Єгипет, а доми наші зберіг. І схилився народ, і вклонився до землі». І так перше. Біблійна Пасха – це свято, яке було присвячено пам'яті про вихід Ізраїля з Єгипту. Це свято, яке було присвячено жертві, завдяки якій вони вийшли з Єгипту, і ангел-погубитель, який йшов по Єгипту, він пройшов повз доми, в яких двері були помазані кров'ю жертви агнця. І ми читаємо, як проходила та ніч, той вечір. Ми вже бачили, що були кари, було 10 кар, але фараон не бажав зупинятися. Фараон не бажав слухати Господа, не бажав відпускати народ. І тому остання кара. Бог через Мойсея сказав фараону, що коли ти не відпустиш народ, буде остання кара. Всі первістки в сім'ї єгипетській будуть вбиті. І перейду я тієї ночі, ми читаємо Вихід 12 розділ, 11-14 вірші. І перейду я тієї ночі в єгипетськім краї, і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного від людини аж до скотини. А над усіма єгипетськими богами вчиню я суд, я Господь. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. І стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його як свято для Господа на всі роди ваші, як постанову вічну будете святкувати його.
І ви можете запитати, багато людей запитують, а чого Бог такий жорстокий? Ну як це повбивати дітей? Знаєте, ми задаємо такі питання, бо ми не святі, ми грішні. І ми жалкуємо, коли страдають грішні. Але Бог абсолютно святий, тому ми не можемо до кінця зрозуміти Бога. І тут не дуже коректно запитання такі задавати. Бо абсолютна святість, вона нічого спільного не може мати з гріхом. Така в Бога природа. Там, де з'являється Бог, все чужорідне, все гріховне, воно зупиняє своє життя. Це, як знаєте, як от жуки колорадські, коли там якусь отруту на них сиплють, то вони чи відходять, чи гинуть. Отакий Бог. Тому Бог вирішив з'явитися в Єгипті, щоб вивести своїх дітей. І це з'явлення Бога, це була смерть для тих, хто не мав особливого захисту від присутності Бога. А цей особливий захист був ягня. Пасха – це ягня, яке повинно було на 10-й день взято кожною юдейською родиною, а на 14-й день воно повинно було заколото як жертва. Його кров'ю цього ягняти мазали двері. І коли ангел-губитель, який йшов по Єгипту, бачив двері, які помазані кров'ю ягня, він минав ці доми. Це ще раз пам'ять про благодать. Благодать не вибирає правильних, неправильних. Благодать вибирає тих, які вірують у кров агнця. Міг би фараон спастись? Міг. Коли б вислухав Мойсея і прийшов зі своїми єгиптянами в ці доми, в яких сиділи юдеї, і теж був під захистом крові ягня, то йому не було би ніякої шкоди. Ангел, коли проходив повз доми, він не виясняв там юдеї, там греки, перси, єгиптяни. Для нього було знаком тільки одна – кров. І це вказує на спасіння в Ісусі Христі. Тому іншого шляху в Бога вивести народ з Єгипту не було. Бо фараон був впертий, він казав: я Господь, не знаю ніякого Господа, я буду боротися до кінця. І навіть та пересторога, яку сказав Мойсей, що твій первісток і всі первістки в Єгипті загинуть від людини до скота, воно нічого не зробило з фараона.
Тому Пасха – це була пам'ять у юдеїв про те, що колись їх діти були залишені в житті тільки тому, що вони повірили Слову Господа, зарізали цього ягньонка, з'їли його з гіркими травами, з прісним хлібом, помазали кров'ю цього ягня двері. І тому це не торкнулось тих, хто в це повірив. Заколи Пасху для Господа Бога свого з худоби дрібної та з дрібної та з худоби великої в місті, яке вибере Господь, щоб там перебувало ім'я Його. А їсти його будете так: стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій. І будете ви їсти його в поспіху. Пасха це для Господа. І перейду я тієї ночі в єгипетському краї, і повбиваю в єгипетському землі кожного перворідного від людини аж до скотини. А над усіма єгипетськими богами вчиню я суд, я Господь, і буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами зубної порази, коли я вбиватиму в єгипетському краї. І стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати як свято для Господа на всі роди ваші. Як постанову вічну будете святкувати його. Ще раз хочу сказати, що Пасха – це був юдейське свято пам'яті того, що Бог їх колись визволив з єгипетського рабства і спас їх первістків. Як зараз юдеї консервативні, ортодоксальні розуміють Пасху? Чому я це кажу? Бо іноді в протестантських колах, в адвентистських колах така ідея приходить, що треба святкувати седер. Седер – це той обряд, по якому святкувалась Пасха юдейська. То перш це все казати, треба зрозуміти, а як зараз юдеї розуміють, коли вони святкують седер, що вони під цим розуміють. Юдаїзм і євреї. Є такий сайт, і там є така стаття «Марор». Одна цитата з цієї статті. Що ж, як юдеї розуміли ягня? Ягня як баран – матеріальне втілення покровителя Єгипту, сузір'я барана. Було головним ідолом Єгипту, а зарізання і з'їдання цієї жертви символізувало звільнення. Ніякого натяку на Христа, ніякого натяку на його кров. Це сузір'я барана, основне ідольське божество Єгипту. Отак розуміють.
І це я кажу для тих, хто седер так спішить святкувати, а як же ж юдеї, що вони розуміють під седером? Друге, цього вечора на кожного покладається 4 обов'язки: читати Агаду, їсти мацу, розповідати про вихід з Єгипту, пити 4 келихи вина і їсти марор. Особливо важлива мета седера – показати та розповісти дітям про звільнення єврейського народу з Єгипту. Тобто, ще раз, юдейський седер, його основна мета – показати юдейським дітям, що Бог їх спас і вивів з Єгипту. М'ясо, там стоїть така кістка, може це буде бараняча чи куряча кістка. Коли седерний стіл, всі ці блюда стоять, то по центру стоїть зроа. Це м'ясо, яке не їдять, яке символізує жертву. Але юдеї кажуть, не треба їсти цю жертву, бо це буде християнство, натяк на християнство. Тому м'ясо зроа – невеликий шматочок м'яса з кісткою, звичайний шматочок курячої шийки, пропечений на вогні. Він символізує жертвоприносення. Їсти його протягом седеру не прийнято. У наші дні, коли немає храму, далі юдеї пишуть, будь-яка річ, присвячена на храм або на жертвопринесення, стає забороненою для використання. У наші дні, дні галути вигнання, зроа протягом седеру не їдять. Юдейська Пасха була їсти жертву, а тут жертву не їдять, бо в юдаїзмі вже 2000 років нема храму, і вони кажуть, у нас жертви нема. Це релігія вже без жертв. Тому це все символічно. Це нагадування, незважаючи на досягнутий прогрес, ми здобули досконалості, апогей миру та єврейського народу настане з приходом Машіаха та будівництвом третього храму. Бійця, там є ще бійця, круте яйце на седерному столі. Воно символізує святкове жертвопринесення, яке було прийнято приносити в Єрусалимі у свята, народження нового життя народу, на відміну від зроа яйця їдять під час святкової трапези. Тому ціль Пасхи юдейської – це спомин події в історії Ізраїлю. І це були опресночні свята, бо 7 днів святкувалась Пасха, опресноки вказували на те, що коли народ вийшов, він вийшов так швидко, його Бог вивів, що навіть тісто не скисло. Тому який цей седер має паралель з християнством? Та ніякої. Тому останній седер, який їв Христос з учнями, коли він їв Пасху, ягня, він тепер показав, що нове ягня – це він.
Не треба ніякої зрова, ніякого нічого. То це вже вечеря Господня. Вечеря Господня – це зовсім інше свято. Коли седер юдейський вказує на те, що Бог спас дітей і народ вивів з Єгипту, то вечеря Господня вкаже, що Бог нас спас не завдяки ягняти. І не тільки первістків наших спас, а Він спас завдяки крові Христа. Тому, коли Павло пише 1 Коринтянам 5 розділ 7 і 8 вірші, наша Пасха Христос, не седер, а Христос. І ми вже, коли на вечері збираємося, у нас спомин не про те, як вийшли юдеї з Єгипту. Це юдейський праздник, Пасха. А в нас вечеря Господня – це спомин про смерть Ісуса Христа, який вивів нас із рабства гріха. Тому Павло пише 1 Коринтянам 11 розділ, 23, 26 вірші. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене. Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша новий завіт у моїй крові. Робіть ще щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Тому в нас є вечеря Господня. Це прісний хліб, це чисте прісне вино, неброжене, це виноградний сок, і це віра. Віра в Спасителя Христа, не в ягня, яке спасло юдейських дітей, а в Христа. Тому при чому тут седер? Вечеря Господня – це зовсім інший нове свято. І в заключенні декілька слов я хочу сказати про православну Пасху, яка теж нічого з біблійними коріннями не має спільного. Це не мої слова, це слова Олександра Меня в його книжці «Православне богослужіння», де він пише про свята православні таке, що вони не мають ніякої бази в біблійній історії. Він пише, свята стародавнього Сходу та греко-римського світу, я хочу сказати, язичницького світу, часом укладали у собі глибокий містичний зміст. Водночас вони породили звичаї, які освячували трудове життя народу. Тому християнство вважало за можливе і навіть необхідно воцерковити ці традиції, збагативши їх новим змістом. Це християнство, а не Біблія так вирішила, що ці свята язичницькі, вони мають якийсь містичний зміст, давай їх воцерковимо.
Але Біблія і натяку не дає на таке. Накладення церковних свят на священні часи давніх культур святі батьки розглядали як свідомий акт церкви, яка хотіла ув'язати елементи цих культур з новим християнським способом життя. Хоча обряди юдейського Великодня відобразилися в християнській літургії, проте сама Пасха Христова, по суті, вже зовсім інше свято, яке не має аналогії у біблійній традиції. В біблійній традиції вечері Господній нема не крашенок, нема не Пасхи, яка є символом чоловічого дітородного органу, бо це церква воцерковила весінній обряд язичницький, який вказував на плодородіє, бо треба було починати агрорік. Нічого цього нема. Ввечері Господній є тільки Христос, який закланий за нас. І свято це ми в нашій церкві приймаємо 4 рази на рік, коли на спомин того, що ми спасенні в Ісусі Христі. Оце те, що хотілося сказати про Пасху біблійну, про аналогії, які в наш час. І хай Господь нас благословить з вами разом на дальніше вивчати книгу «Вихід». Амінь.